У Німеччині зростає дискусія навколо перебування українців призовного віку. Після скасування воєнних обмежень на виїзд деякі німецькі політики вимагають обмежити в'їзд молодих українських чоловіків, заявляючи, що вони мають залишитися на батьківщині і допомагати у відбудові країни. Про це повідомляють німецькі ЗМІ. Ініціатива викликала неоднозначну реакцію. Частина політиків нагадує, що українці мають статус тимчасового захисту, а такі заяви суперечать принципам солідарності Є С. З нами на зв'язку Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю студія, вітаю ваших глядачів.
Ну, чи може Німеччина ввести обмеження саме на в'їзд чоловіка вісімнадцяти-двадцяти двох років?
Насправді це дискусійне питання. Я хотів би звернути увагу глядачів на те, що насправді це заявив один з політиків землі Баварія. Тобто це не обговорюється на рівні самої Німеччини, на федеративному рівні, це не обговорюється серед провідних політиків, це не обговорюється серед німецького уряду. Але це свідчить про те, що насправді мова йде не стільки про захист, а скільки про ту кількість грошей, котру витрачає німецький уряд, а у Баварії на це звернули окрему увагу, що молодь приїздить, реєструється у якості здобувачів пошуку захисту на той термін, котрий зараз існує в Європі, і в той самий час не виходить працювати і стають такими утриманцями, тягарем на бюджеті Німеччини. І тому це скоріше питання не піклування про оборону України, не питання про те, що молодь повинна залишатися в країні, не питання про те, що українська молодь повинна повертатися в Україну, а в першу чергу питання скорочення соціальних виплат на цю молодь, на цих людей, намагання зберегти власні бюджетні кошти.
Ну, а взагалі, як, чи обговорюють вони це питання саме чоловічої присутності чоловіків призовного віку і те, що вони приїжджають і отримують захист? Ну, принаймні у нас про це говорять. І що, можливо, і вони якось думають, що могли би надавати тільки там жінкам з дітьми, а вже чоловіки, ну, на якихось інших правах би перебували і не користувалися ось так от цією підтримкою впродовж кількох років. Тому що деякі дійсно ці чотири роки живуть виключно на соціальну допомогу чоловіки.
Саме тому зараз в Німеччині обговорюють взагалі можливість скасування виплат для тих людей, котрі не працюють. Там хотіли започаткувати спочатку зменшення майже на сто п'ятдесят євро виплат, але правлячі партії не домовились між собою і не змогли зібрати консенсус, щоб прийняти рішення про скорочення виплат. Тому що скорочення виплат насправді буде стосуватися не тільки українців, а взагалі всіх мешканців Німеччини. Неможливо взяти і зробити виключення лише для однієї країни. І тому я в деякій мірі хочу заспокоїти українців, котрі перебувають у Німеччині, що навряд саме їх будуть стосуватися і для них будуть вибиратися якісь окремі е, норми, які будуть обмежувати їх можливість отримувати фінансування. І в той самий час, якщо німецький федеральний уряд таки прийме рішення про те, що соціальні виплати будуть скорочуватись, особливо по безробіттю, буде скорочуватись можливості отримати безкоштовне житло, то це буде стосуватися без виключення всіх тих, хто перебуває на теренах Німеччини, включно з їх власними співгромадянами. І тому ці рішення навряд чи перейдуть далі за такі розмови в політичному дискурсі, вони будуть присутні, але я сумніваюся, що будуть прийняті якісь конкретні рішення, ну, принаймні, найближчий час.
А поясніть мені, от я не розумію, як так відбувається. Тобто ви кажете, що, скоріш за все, таких рішень вони приймати не будуть. Але ж не всі країни Європейського Союзу надають допомогу біженцям. Наприклад, Польща вже давно нічого не платить, вони тільки скорочують цю допомогу.
Справді, Польща йде достатньо таким логічним шляхом. Вони е, так само будуть виплачувати допомогу на дітей, це відома програма вісімсот плюс для всіх, хто працює, для тих, хто не працює, не сплачує податки, вони робити ці виплати не будуть, тому що це суперечить їх власному баченню допомоги. Але хочу звернути вашу увагу, коли представники Офісу президента Польщі заявляють про те, що вони більш не можуть приймати до себе мігрантів з України, в той самий час вони залюбки беруть тих людей, котрі будуть в них працювати. Фактично, уряд Польщі прийняв для себе рішення, що вони готові бачити всіх, хто приїде до них, хто буде працювати, хто буде сплачувати сумлінно податки, а всі інші, ну, їм не дуже цікаві. Тому що в першу чергу вони повинні піклуватися про власних громадян, аніж про громадян інших країн. Як би це не було нам неприємно чути.
Ну, а щодо Німеччини, от вони зацікавлені в, саме в чоловічій робочій силі? Чи е, оці політичні заяви, вони не йдуть в розріз з їхніми реальними потребами?
Насправді, ще з середини сімдесятих років минулого сторіччя в Німеччині розпочалася демографічна криза. В них ще з середини сімдесятих років минулого сторіччя кількість новонароджених була менша, ніж кількість померлих. І останні майже п'ятдесят років Німеччина балансувала чисельність власного населення за рахунок залучення трудових мігрантів. І тому, в принципі, Німеччина зацікавлена в тому, щоб до них їхали люди з будь-яких країн. Саме головне, щоб вони не ставали тягарем. І тому заяви політиків все ж таки показують не те, що вони в лапках не люблять українців, а демонструє їх піклування про власних громадян і про бюджет власної країни. І тому ті, хто заїхали до Німеччини, ті, хто хоче там залиши-, залишатися на більш тривалий період часу, зрозуміло, вони повинні вчити мову, вони повинні працювати. І таким чином, фактично, якщо ми говоримо про українців, вони будуть формувати образ України в цій країні.
От партії ха де ес і ха ес ес також вимагають перегляду загальноєвропейських правил, які дозволять українцям безперешкодно перебувати в Є С. Ну, в принципі, теоретично ці правила можуть змінитися, і чи можуть з'явитися якісь додаткові умови, там, не тільки для чоловіків, а й для жінок з дітьми?
Тут знову ж таки потрібно розуміти, що з одного боку в Європі чітко розуміють, що в нас іде війна. Там розуміють, що, наприклад, зараз Росія намагається просто знищити в нас всю соціальну інфраструктуру, знищити можливості для того, аби в домах було світло, опалення, вода. І в нас, якщо в дійсності буде формуватися гуманітарна катастрофа, на, на кшталт того, що зараз відбувається в Новгород-Сіверському, чи у Славутичі, чи у Чернігові, зрозуміло, що Європа буде допомагати, але все рівно в них формується така собі втома. Війна йде достатньо довго, вони не бачать в тому числі її швидкого завершення і тому намагаються підлаштувати свої власні країни під створення умов для українців, котрі туди заїздять. Бо якщо в минулому році до країн Європи виїхало п'ятсот тисяч українців, в цьому році мінімальна оцінка від Національного банку України базується в тому, що вийде ще близько двохсот тисяч людей. І в наступному, якщо війна не закінчиться, буде приблизно така сама цифра, то уявіть собі, за три роки додатково до країн Є С виїхало майже мільйон українців. І зрозуміло, що не всі з них можуть працювати, не всі з них мають змогу забезпечити себе кожного дня, а уряди європейських країн повинні їм допомагати, надавати і житло, і виплати. І зрозуміло, що це є обтяжливим для бюджетів цих країн. Потрібно все ж таки розуміти, війна є, українцям співчувають, намагаються допомогти, але допомагати можна виключно в тих обсягах фінансів, котрі є в кожній країні. І пам'ятаючи про це, все ж таки робити відповідні висновки.
Ну, тимчасовий захист вже останній раз продовжили до дві тисячі двадцять сьомого року. Далі, хто не зміг інтегруватися, мають повернутися додому. Ем, за який час вже не будуть приймати, надавати цей тимчасовий захист? Ну, за два місяці, за три до закінчення цих е, тимчасового захисту вже ж не можна буде вивчити мову і інтегруватися. То чи є сенс надавати людям цей прихисток, якщо там через кілька місяців доведеться просити їх повернутися назад?
Проблема полягає в тому, що ми завжди вимірюємо і прогнозуємо те, що буде в майбутньому, виходячи з точки зору сьогодення. Насправді, коли в лютому місяці Росія вторглась в Україну, дуже швидко, буквально за два-три тижні Європа прийняла рішення про введення статусу тимчасового захисту, котрий в дійсності дозволив українцям отримувати і житло, і соціальні виплати, і можливість одразу працевлаштовуватись. І якщо до дві тисячі двадцять сьомого року війна не закінчиться, Європа так само перегляне умови і кінцевий термін закінчення статусу тимчасового захисту, він буде продовжений. Насправді його закінчення базується на тому, що спочатку закінчуються військові дії, і за півроку цей статус закінчується. І виходячи з цього, я дуже б хотів, щоб цей тимчасовий захист закінчився в березні дві тисячі двадцять шостого року, і щоб ми якраз святкували шість місяців з того моменту, коли війна закінчиться. Але, ну, на жаль, не все залежить від наших бажань, і тому будемо сподіватися, що закінчення саме тимчасового захисту у двадцять сьомому році буде означати, що військові дії вже закінчились.
Так, будемо сподіватися на це. Дякую вам, Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики, був з нами на прямому зв'язку.